Шановні глядачі, у нас гарна новина. До нашого ефіру вже доєдналася відома співачка Уляна Ройс. І ми зараз з нею будемо спілкуватися. Уляна, чи чуєте ви нас? Вітаємо.
Вітаю, всім привіт. Так, чую.
Ви не так давно були у нас в ефірі, але на ранковому годиннику. Але ми живемо в такі часи, що вони дуже-дуже насичені. І за цей час також у вас сталося багато чого. Я бачила у вас на сторінці в Інстаграмі дуже багато благодійних різних виступів, заходів. Розкажіть, будь ласка, про них, де ви були, що робили і який можна зробити підсумок.
Ну, взагалі, від початку повномасштабного вторгнення в мене було дуже благодійних виступів. Їх було, напевно, більше 50, як і для дітей, так і постраждалих від війни, для біженців, так само і для наших захисників і захисниць, для воєнних. Останній, на якому я була, це Brave UA Fest. Дуже крутий захід, неймовірна організація, благодійна ціль і місія з такою можливістю і відпочити, і допомогти нашій країні. Але головна новина, яка сталася, це випуск моєї нової пісні «Вдома» разом з відеороботою. До речі, відеоробота була якраз знята на одному з благодійних виступів. Тому так, це був проєкт Light Up Ukraine, коли перший потяг до Херсону відправляли з гуманітарною допомогою, і саме там була знята ця робота на Укрзалізниці. Дуже символічне місце, тому що раніше воно, звичайно, асоціювалося з подорожами, з якимось такими приємними штуками, але зараз це більше про прощання, про те, що ти не знаєш, коли ти повернешся. Для мене це місто було особливим.
А скажіть, будь ласка, у нас знімати на вокзалі Укрзалізниці, як це пройшло? Чи дозволили, чи все гаразд там склалося?
Абсолютно без проблем мені це дозволили. Було дуже приємно, що мене дозволяли входити в будь-які місця, які там були. Тобто не забороняли, наприклад, там є дуже красива зала з неймовірною люстрою. Вона картини там, чи як це, фрески, можливо, це називається, я не можу підібрати слово, але там на стінах і на стелі малюнки красиві. І дуже вдячна Укрзалізниці, що, в принципі, дала мені цей дозвіл, тому що дійсно вийшло дуже красиво, дуже символічно, і мені це гріє душу.
А скажіть, будь ласка, треки відео «Вдома» – це ж частина вашої трилогії. Це ж не просто окрема пісня. Розкажіть про це, будь ласка.
Так, перша це була пісня «Омана», далі «Кармекс», з якою якраз я і була у вас на ранковому шоу, я її презентувала. І ось, завершаючи цю історію «Вдома», це пісні про емоції, які я переживала від початку війни, емоції, які переживала моє оточення, все, що я бачила, все, що я відчувала, було для мене дуже важливим якось відпустити ці емоції, відпустити біль, тому що я багато чула від інших, і я сама так роблю, коли мені боляче, мені краще відпускати це через музику або чути це в піснях інших людей, щоб розуміти, що ти не один, ти можеш так само з цим справлятися, і від того тобі стає краще. Саме пісня «Вдома», вона в мене є знайома. Колись в дитинстві ще, коли я була в Маріуполі, у тата на роботі була одна жінка, вона була головною відділа, я не пам'ятаю точно, як це було, але якась висока посада. І я з нею періодично гралася, приходила до неї, тому що маленька була. І вже нещодавно, з повномасштабним вторгненням, після 24 лютого, сталася трагедія. В неї був чоловік, який служив в Азові, і він загинув. І вона залишилася одна з дитиною. Вибачте, у мене тут повідомлення, вам не чутно повідомлення?
Ні, все гаразд.
Все добре, супер, то я переживала за це. В неї загинув чоловік, вона залишилась одна з дитиною. Вона, коли поділилась цією історією, вона дуже сильно торкнулася до мене. Мені було... Я плакала від цього. Мої батьки мені це розповіли, тому що колись вони були на їх весіллі. І в пісні є рядки, що буду мрії твої здійснювати всі, що ти зі мною не встиг, і буду рахувати зірки на небі і побачу тебе в них. Це саме слова для Тані, так її звали, звуть. Тому в цій пісні є історія. І мені дуже приємно, що я змогла вкласти пам'ять в свою пісню, щоб не забувалося.
100% нічого не забудеться. І зараз взагалі українські артисти дуже багато вкладають у свою творчість, дуже багато особистого. Можна сказати, навіть частичку своєї душі. А скажіть, чи український слухач, український глядач так само зараз відповідає українському артисту? Чи відчуваєте ви цю підтримку? Можливо, в Ютубі, в Інстаграмі, на переглядах, на вподобайках?
Звичайно, мені дуже приємно, що я виклала роботу на YouTube, і там вже є коментарі. Я ще не просила людей коментувати, але вони вже там є. І мені дуже приємно, що людей це чіпляє, вони пишуть мені, що їм приємно чути це, і воно їх торкається до душі. І це неймовірні емоції, коли ти розумієш, що ти зміг поговорити зі слухачем і отримати від нього, ну, фідбек, новомодне слово, хочеться якесь інше <laughs> підібрати, але так, давайте назвемо це так.
А як ви гадаєте, після нашої перемоги, яка буде вже зовсім скоро, ми в це всі віримо, чи після нашої перемоги все буде так само, чи залишиться український глядач і слухач з українським артистом?
Ви знаєте, я нещодавно замислювалась над цим питанням, що війна нас всіх дуже сильно змінила. Хоча, ну, багатьох із нас і немає якихось фізичних шрамів чи видимих поранень, травм. Ми вже абсолютно всі ніколи не будемо такими, як раніше. Ми всі будемо пам'ятати цей біль, дуже довго лікуватися від того, щоб не боятись салютів. Звичайно, будемо радіти, що в нас є змога повернутися до сім'ї, зустрітися з близькими і проводити з ними час, мандрувати, веселитися і гуляти усю ніч. Але я думаю, що, звичайно, це залишиться, бо все це нас дуже сильно змінило, показало, які ми сильні, які ми неймовірні, що ми можемо йти до перемоги, незважаючи на все, що нас може оточувати. Тому так, моя відповідь так.
І дуже хочеться наостанок від вас почути якесь побажання українцям, всім, всім, всім нашим глядачам і всім, хто нас подивиться потім.
Любі мої друзі, мій народ, я дуже вдячна вам, що ви досі продовжуєте стояти, виборювати нашу перемогу. Це неймовірна сила, яка в нас є. Ми разом ідемо до перемоги. Слава Україні! Все буде добре.
Героям слава! Ми дуже вам дякуємо, що ви доєдналися до нашого ефіру. Ми обов'язково з глядачами подивимося зараз ваш трек і відео вдома. І я нагадаю нашим глядачам, що треба не просто дивитися, треба заходити на YouTube, ставити вподобайки, підписуватися і підтримувати українського артиста. І я нагадаю, у нас у гостях була співачка Уляна Ройс.